Нові міністри, нові сюжети. Міжнародний розшук, спроба викрадення, премії на мільйони, хабарі, гучні плівки і навіть міністр на 24 години. Готові до продовження? У першій частині ми з'ясували, як енергетику формували винороб, автор вишок і міністр, що став Натаном Розенбергом. Тепер 2014-2025 роки. Поїхали. Майже весь 14-й рік міністром енергетики був Юрій Продан. Про нього вже говорили у попередньому випуску. Далі починається більш насичене кіно. Володимир Демчишин, 14-16. Банкір, вугільник, кіпріот. У грудні 14-го міністром стає Володимир Демчишин. Банківський досвід плюс робота в Нацкомісії з енергетики та ЖКП. Міністром побув до квітня 16-го, а далі отримав нове призначення. Непогане. Представник держави в наглядовій раді «Нафтогазу». Скандали і розслідування. У 2021 році СБУ та ДБР оголосили Демчишину підозру у сприянні терористичній організації. Слідство встановило, що в грудні 14-го, лютому 15-го він видавав накази, якими призначав керівників держпідприємств на окупованих територіях, примушував укладати угоди з ЛДНР на постачання вугілля. Загальна сума цих угод – понад 3 мільярди гривень.
Насправді самі активи досить, досить цікаві. Я з цим погоджуюсь.
Йому загрожує 15 років або довічне. Зараз Демчишин живе на Кіпрі і нещодавно його намагались викрасти. За даними місцевих ЗМІ, він побачив біля будинку фургони з трьома людьми у медичних масках. Коли підійшов, вони спробували затягти його всередину. Але він відбився. Нападники втекли, залишивши фургон на місці. Хто ж це був? Гарне питання. Ігор Насалик, 2016-19. Бодібілдер, мер, політик всіх фракцій і фігурант кількох справ. Після Демчишина міністром енергетики в уряді Гройсмана став Ігор Насалик. Його біографія цікава. Політика з 98-го, був у нашій Україні, БЮТ, БПП, ще й мером Калуша встиг. І паралельно бодібілдер. Розслідування щодо Насалика. Недостовірне декларування. За версією слідства, у 2014 році він отримав у борг майже 1,3 мільйони доларів, але не вніс це у декларацію. Зловживання службовим становищем. У справі про договори на експлуатацію газорозподільчих мереж. З 37 договорів 33 підписали з протоколами розбіжностей, які фактично створювали вигоду структурам Дмитра Фірташа. У результаті бюджет недоотримав 1,5 мільярда гривень з 17 по 20 рік. А ще Насалик називав торгівлю з ЛДНР просто обміном товарами і виступав за компенсацію їх боргів з держбюджету.
Обмін товарів.
Чи можемо ми відмовитися і зробити так, щоб чи можемо ми повністю відмовитися від торгівлі з окупантом?
Іде КТ. Можемо. Ми не торгуємо. Іде обмін товарів.
Чи можемо ми відмовитися і зробити так, щоб приватні компанії, як
Іде обмін товарів.
Олексій Оржель, 19-20. Зелений технократ, депутат, міністр. У 2019 році міністром енергетики та захисту довкілля стає Олексій Оржель.
До цього він працював у регуляторі НКРЕКП, був головою Української асоціації відновлюваної енергетики і став нардепом від «Слуг народу». Пішов із посади разом з урядом Гончарука. Про тіньовий скандал. Були розмови про справи прокурора щодо Єруса, Оржеля, Коваленка. Теми імпорту електроенергії з Росії. Широкого розголосу справа не набрала. Зараз Оржель очолює Київський офіс енергетичного співтовариства. Це важлива структура, що допомагає Україні отримувати обладнання через Фонд енергетичної безпеки. Віталій Шубін, 2020. ВО на недовгій паузі. Після Оржеля кілька місяців ВО міністра був Віталій Шубін. Раніше він працював у ДП «Енергоринок», структурах ДТЕК і був першим заступником Оржеля. Затримуватись тут довго не будемо, його роль досить епізодична. Ольга Буславець, 2020. Перша жінка на чолі Міненерго. У квітні 20-го ВО міністра стала Ольга Буславець. Енергетики з великим досвідом. Починала з Донецьквугілля, а з 2005-го працювала в Міненерго, поступово піднімалась по щаблях. Пропрацювала до листопада 20-го. Повноцінно міністром її так і не призначили. Зараз вона радник з енергетики гендиректора ArcelorMittal Кривий Ріг. Юрій Бойко, 2020-й. Не той Бойко, професіонал. Наприкінці 20-го ВО міністра стає Юрій Миколайович Бойко. Енергетик за освітою, свого часу очолював Чернігівобленерго. Також працював в ДП «Енергоринок» і став заступником міністра в 20-му теж. ВО побув недовго, місяць. Його оцінюють насправді як професійного і неполітизованого. До речі, він був серед кандидатів на міністра зараз, але сам на цю посаду, звичайно, не хоче. Також він був представником держави в наглядовій раді «Укренерго» і був звільнений в рамках корпоративного скандалу, пов'язаного з вказівками з боку Міністерства енергетики. Юрій Вітренко, 20-21. Нафтогазовець, менеджер. У грудні 20-го ВО міністра стає Юрій Вітренко. До цього він був виконуючим директором «Нафтогазу». У квітні 21-го повернувся в «Нафтогаз», до речі, вже головою правління. Трохи з родинної довідки. Мати Вітренка, Наталія Вітренко, проросійська політикиня. Але Юрій з нею давно не спілкується і в цілому виріс з батьком.
Не приезжает.
У него свои дела, у него своя жизнь. Нет, мы видимся крайне редко. Причем с 2014 года, когда этот водораздел между нами прошел, у нас с ним договоренность.
Мгм. А почему 14-го года? А что, до этого не было бороды?
Потому что он поддержал Майдан, а я была категорически против Майдана.
Серед скандалів премію в «Нафтогазі» після виграшу арбітражу проти «Газпрому», кажуть, йому забули заплатити, конфлікт з Коболєвим, позиція НАЗК, що він не міг очолити «Нафтогаз» так швидко після роботи в Міненерго. ОАСК тоді зупинив дію припису і Вітренко лишився на посаді. Вже із «Нафтогазу» він пішов тільки в 22-му році. Після Вітренка ВО знову призначили Бойка Юрія Миколайовича на один день, на 24 години. Герман Галущенко, 2021-2025. Професор, Сигізмунд і герой операції «Мідас». У квітні 2021 року Рада призначає повноцінного міністра Германа Галущенка.
До цього він довгий час працював в різних держорганах, з 13-го року в Енергоатомі, де дослужився аж до віце-президента. Потім різкий стрибок у міністерське крісло. Щодо скандалів. Добудова ХАЕС з болгарсько-російським обладнанням. У 2024-му його заступника Олександра Хейла затримали на хабарі 500 тисяч доларів. І найбільший скандал – операція «Мідас», де Галущенко проходив під псевдопрофесор або Сигізмунд. Після відставки уряду Шмигаля він пересів у інше міністерське крісло, став міністром юстиції. І вже у листопаді був відсторонений. Станом на грудень 25-го жодної підозри від НАБУ він не отримав. Світлана Гринчук, 2025. У липні 25-го Міненерго очолює Світлана Гринчук. З міністерством вона добре знайома, у 2022-му була заступницею Галущенка, у вересні 2024-го очолила Міндовкілля і вже, відповідно, в 25-му Міністерство енергетики. Ім'я Гринчук звучало на плівках Міндіча, але жодних підозр не оголошено. Попрацювала вона теж до листопада 25-го року. Тут можна було б ще розповісти подробиці з її особистого життя, але ми не вважаємо це за етичне в даному контексті. Артем Некрасов. ВО в дуже важкий період. Зараз ВО міністра енергетики є Артем Некрасов, він був першим заступником у Гринчук. Відгуки про нього переважно позитивні, і багато хто, до речі, хоче, щоб він став міністром повноцінно. Що буде далі, побачимо. Про кандидатів ми вже розповідали, посилання залишимо. Це був огляд міністрів енергетики за період 14-25 роки. Цей період Міненерго встигли побувати бодібілдер, банкір Кіпріот, людина операції «Мідас» і міністр на 24 години. До зустрічі в наступних випусках.